Вітаю, друзі! Сьогодні незапланований позачерговий запис, але ситуація складається так, таким чином, що справа честі, як кажуть, відреагувати на ті тектонічні зміни в управлінні Збройними силами України і, зважаючи на цю ситуацію, тими тенденціями, які дуже можливі на сьогоднішній день, і вважаю, що ви потрібно, щоб ви знали про це. В Святому Письмі, в одному з пророків, є така фраза, недослівно, що хіба ти можеш мовчати, коли без вини ведуть людину на страту? То сьогоднішній випуск я би назвав так: козаки не будуть мовчати, а будуть захищати людей, яких без вини ведуть на страту. І сьогодні я хотів би говорити про звільнення Залужного. Як кажуть сьогодні, начебто його то звільнили, то не звільнили, то є наказ або нема наказу. Зеленський щось пропонує, якусь іншу посаду, але Залужний відмовляється від цього. Як відбувається на сьогоднішній день, не зрозуміло остаточно. Але поділюся сьогодні своїми власними переконаннями і своїми висновками стосовно різних подій, які відбуваються. Перше. Ви знаєте, що почали спочатку зі звіль-, зі звільнення оточення Залужного. Тепер уже дійшло до того, що начебто звільняють самого Залужного. Вважаю, що обов'язково звільнення Залужного відбудеться. Чому? Тому що Залужний і його найближче оточення перешкоджає загальній наддержавній програмі утилізації українського населення. Тому я вважаю, що це головний аргумент, а не якісь поразки або перемоги на фронті, який, ну, дозволяє вищому керівництву приймати, ну, керівництву, я маю на, на меті і маю на увазі Зеленського і його оточенню, звільняти, звільняти тих патріотичних українських військових, які можуть, скажімо так, завадити цій меті і цій програмі. Отже, на моє глибоке переконання, ми наближаємося до серйозних подій, до реалізації загальної програми утилізації українського населення, перш за все починаючи з українських військових. Ми наближаємося до здачі лівобережжя України. Справа в тому, що вже такі думки звучать від Столтенберга, да? І який каже, що якщо Росія погодиться на те, щоб Україна здала лівобережжя, то Європа і НАТО підтримає. Як кажуть, немає огня без дима, тому, е, слухаючи всі ці думки, ми можемо розуміти, про що думають наддержавні еліти і за якою режисурою все це відбувається. Хто саме головний режисер, на мій погляд? В минулих стрімах я сказав, що є певне духовне оточення і є певне духовне керівництво, яке на сьогоднішній день, на мій погляд, грає всю цю музику. Назва цього духовного керівництва була в моїх минулих записах. Я назову так. Це секта хобітів. Секта хобітів, яка на сьогоднішній день опанувала вищі керівні посади в різних державах, могутніх державах, які роблять світову політику. Це Сполучені Штати, це Велика Британія, це Росія, це Україна. От. І також європейські держави. І ці хобіти працюють в співпраці з Ватиканом і з його орденськими структурами. Тому, друзі, для чого я все це кажу? Перше, ми обов'язково, як люди, переможемо, але наша перемога має певні складові, і вона повинна ґрунтуватися на наших правильних діях. Отже, що треба сьогодні і зараз робити? Саме головне – не панікувати. Друге – гуртуватись з людьми, які проснулися, з людьми, які розуміються на тих світових процесах, які на сьогоднішній день ідуть в нашій країні і взагалі по всьому світу. Третє. Треба готуватися до складних часів. Забезпечте себе всім, всім необхідним для того, щоб ви могли пережити складні часи. Обов'язково сійте, щоб ви могли зібрати врожай. Запасайтесь продуктами харчування. По можливості, да, запасайтесь офіційною зброєю.
Тому що я думаю, що прийдуть такі часи, коли крім вас самих і вашого оточення не буде кому оперативно протягти вам руку допомоги. Для того, щоб цього не сталося, ви повинні гуртуватися з українським козацтвом і на сьогоднішній день допомагати нам зробити все необхідне і побудувати необхідну систему для того, щоб убезпечити наш, перш за все, український народ, а крім того, убезпечити інші народи. Бо я вважаю, що тільки козаки будуть через певний час здатні захистити людей і людяність. Хочу сказати про Ізраїль і висказати таку свою думку, але ця думка, на мій погляд, має під собою аргументи, що будуть часи складні, коли Ізраїль буде і народ Ізраїлю буде потерпати від великої навали. І саме козаки, українські козаки, протягнуть руку військової допомоги і приймуть участь у захисті народу Ізраїлю. Це особисто є моя віра, і моя совість, і дух підтверджує, що саме так воно і буде. А в, а в часі ми подивимося, що саме буде відбуватися. Тому, друзі, перш за все, підписуйтесь на наш канал. Теза нашого каналу і гасло нашого каналу тільки про головне. Ми не будемо висвітлювати якісь питання другорядні, а ми говоримо про саме ті питання і події, які є фундаментальними в нашому світі. Друге, ви, будь ласка, відмічайте лайками, обов'язково залишайте коментарі, бо таким чином просувається канал, таким чином він стає доступним для, до багатьох людей. І, безумовно, хто бажає фінансово підтримати українське козацтво, підтримуйте в тих можливостях, які є у вас сьогодні і зараз. Нижче під роликом буде розгортатися менюшка, там є картка, на яку можна задонатити, або зайти можна на наш сайт козацьке крапка орг, знайти відповідний розділ і задонатити на рахунок благодійної організації Благодійного фонду «Козацьке». Дякую вам, друзі, за, за те, що ви витрачаєте час і дивитесь мої записи. Вважаю, що моя думка – це думка не одної людини, а що багато з вас підтримують мене в цих моїх висновках. Раніше в роликах я казав, що дві тисячі двадцятий, дев'ятнадцятий, двадцять перший рік були прийняті на законодавчому рівні країн України, Росії були прийняті рішення щодо масових захоронень. І на сьогоднішній день підтвердження тому, що все заплановано і все сплановано, є те, що от навіть в закордонних, потужних закордонних виданнях вже з'являються, ну є там певні блогери потужні, які мають мільйонні аудиторії, незалежні один від одного, вони викладають стріми про те, як утилізуються без ідентифікації українські вояки. Їх скидуть в яму і утилізуються саме українськими військовими керівниками, недолугими, паскудними. От, тому ми наближаємося до серйозних подій, і наше суспільство буде розшаровуватись на тих, які будуть представляти божественні сили, сили добра, і ті, які будуть склоняти і вклоняти свою вию перед нечестивими, демонічними силами. Отже, друзі, гуртуйтеся, тримайте своє серце в любові, намагайтеся зробити практичні речі для того, щоб убезпечити себе сьогодні і в майбутньому, і гуртуйтеся з правильними божественними силами. Українське козацтво на варті, українське козацтво робить на сьогоднішній день все для того, щоб набрати силу і в певний час виконати свою історичну місію не тільки в Україні, а серед інших дружніх держав. Гуртуймося, доєднуйтесь до нас і давайте разом робити добру божественну справу. Дякую всім.